Доброго дня! Сьогодні у нас 8 квітня 2017 рік. Значить, виїхали ми відкривати сезон. От. Значить, була у нас соя, як ви бачите. Значить, сезон ми розпочинаємо з чого? Бризкаємо деструктор стерні, тому що погода нам не дала осінню ніякі операції з стерньою провести. От. І розкидаємо добрива. Добрива, значить, у нас амофос. Десь 140 має бути кілограм на гектар. От. Сіяти будемо тут сою в цьому році, значить, оце ми бризкаємо, розкидаємо. Будемо задісковувати це все діло. Не глибоко, сантиметрів до 10. Ну, дисковку я зніму. От. І в кінці квітня будемо десь сіятися. О, значить, на чому хотілося б звернути вашу увагу. О. Ну, зараз наглядно не покажу, бо тільки дощ пройшов. А от я вам хотів показати різницю між сусідніми полями і нашими. В чому полягає різниця? Завдяки тому, що осінню не було ніяких проведено у нас робіт, ну, чи то оранки, чи то дісковки, залишилася в нас отака пожнивна маса на землі. Листя, стрючки, в общем, ну, пожнивні рештки. І вони створили, скажімо так, екран зверху на землі, який весною нам дуже добре зберіг вологу. Ось. На сусідніх полях у сусідів уже в шарі 5 см була пиляка. Уже земля геть була суха. От. Тому так, значить так, ми бризкаємо. Щось не виходить, а складаються лапи. Крила. Лапи. Так. Ну що вам ще розказати? Ну, в общем, працюємо. Працюємо. Далі буду все показувати.